Історія Шері. Сьогодні я не хочу помирати і не хочу пити. Коли я прийшла до АА, я хотіла померти. Потреба пити була невблаганною. Я не хотіла пити, я мусила. Усе дійшло до того, що я намагалася якнайшвидше залити в себе якомога більше алкоголю. Розумієте, мені потрібно було отримати полегшення від голосів, флешбеків і почуттів, симптомів ПТСР, посттравматичного стресового розладу та ДІД, дисоціативного ідентифікаційного розладу. Алкоголь довго допомагав. Він давав мені полегшення. Але з прогресуванням алкоголізму ця полегшеність слабшала і фактично створювала нові проблеми. Я перейшла ту невидиму межу, про яку говорить Велика книга. Мій терапевт робив усе правильно. Він ніколи не казав, що я повинна припинити пити. Замість цього він ставив м'які, але точні запитання про моє вживання, які допомогли мені самій побачити, що в мене є справжня проблема. Через рік він здобув достатньо довіри, щоб поставити найважливіше запитання. Як ти думаєш, ти алкоголічка? Мені не хотілося відповідати, бо я знала, якщо скажу так, доведеться припинити пити. Але він сказав, що нічого не зобов'язана робити, він просто запропонував мені спробувати сходити на 3 зібрання АА. Утім, тверезішати з ДІД – це додаткові труднощі. Багато алкоголіків переживали провали пам'яті. Вони знають, як це – пити та не пам'ятати, що робили. Часто інші розповідають їм, що вони робили те, чого б ніколи не зробили тверезими. Існують також часткові провали пам'яті, коричневі провали, коли ніби пам'ятаєш тільки фрагменти. Так приблизно відчувається з ДІД. І це трапляється зі мною навіть без алкоголю. Це називається перемикання, коли інша частина мене бере контроль над тілом. Певний час алкоголь допомагав зменшувати перемикання, не пити робило його гіршим. Я залишалась наляканою, розгубленою та пригніченою. Як мені тверезішати, якщо я не можу залишатися присутньою? Першим, що я мала зробити, було чесно поговорити зі своєю спонсоркою. Вона нічого не знала про ДІД, але це ніколи не лякало її. Вона робила те, що роблять хороші спонсори, вела мене через велику книгу і через кроки. Було важливо спершу лікувати алкоголізм і шукати схожості, а не відмінності. Ми мали зробити чесний четвертий крок і працювати разом настільки добре, наскільки могли.
Отримання служінь від самого початку допомогло мені стабілізуватися і відчути зв'язок. Це було нелегко. Мій алкоголізм і мій ДІД нашіптували мені, що я інша, що я не належу до цього місця. Щоб стати присутньою та побачити зміни у своєму житті, мені знадобилося понад 2 роки тяжкої роботи в тверезості. Я продовжую працювати зі своїм терапевтом. У мене тепер є спонсорка, яка знаходить час, щоб вивчати ДІД і ставить запитання, які допомагають нам обом. Вона розуміє, що це частина мене і що з цим стоять причини. Ми працюємо разом із терапією, щоб відкривати, усвідомлювати і з часом позбуватися зайвого. Я навчилася ділитися на зібраннях так, щоб не говорити прямо про ДІД, але дуже важливо було ділитися з кількома людьми, особливо в домашній групі. Я знайшла в АА багатьох людей із ДІД і змогла поділитися досвідом із ними. Я спонсорую інших, я є членом домашньої групи і роблю багато речей, про які навіть не мріяла. Сьогодні я не хочу помирати і не хочу пити. Ця важка подорож була вартою того, і я з надією дивлюся на те, що дасть мені виконання наступної правильної дії.